Спалах кашлюку констатують лікарі. В центрі первинної медико-санітарної допомоги кажуть, в Одеській області тиждень тому було 18 випадків підозр на кашлюк. Ситуація є контрольованою, зауважує сімейна лікарка Олена Стогній.
Гостре інфекційне захворювання бактеріальної етіології, яким хворіють тільки люди, передається повітряно-крапельним шляхом і перебігає за типом затяжного бронхіту із тяжкими нападами кашлю. Через вхідні ворота, через слизові оболонки верхніх дихальних шляхів потрапляє бактерія в організм, і надалі вона спричиняє некроз, тобто як відмирання епітелію слизової оболонки, що призводить до утворення в'язкого мокротиння, яке дуже важко відкашляти. І також діє на кашльовий центр, викликаючи, дуже його стимулюючи і таким чином викликаючи виражений надсадний кашель.
Медики розповідають, без вакцинації кашлюк часто викликає серйозні ускладнення. Та навіть вакцинована людина заразитися може, проте протікати хвороба буде значно легше.
Діти знаходяться саме в зоні ризику за смертністю, за кількістю ускладнень. Звісно, ще в групі ризику ті люди, які мають ослаблений імунітет, це вагітні, це люди із супутніми захворюваннями. Вакцинація від кашлюку починається з 2 місяців. До 2 місяців дитину захищають тільки антитіла матері. Якщо їх немає, дитина дуже вразлива і вона захворіє на важку форму. Якщо дитина також 2 місяців отримала першу дозу, але вона ще не повністю вакцинована, тому що графік вакцинації від кашлюку у 2 місяці, у 4 місяці, у 6 місяців та у 18 місяців. Це 4 дози вакцини. І якщо десь в цей період, в принципі, дитина захворіє, зіштовхнеться із кашлюком, який є дуже високозаразним, до речі, то вона захворіє і в неї буде більш важка форма. Для профілактики цієї важкої форми у дітей бажано вакцинувати вагітних жінок. Вакцинація проводиться з 16-го тижня. Бажано вакцинуватися із комплексною вакцинацією, яка містить в собі коклюш, дифтерію та правець. Це просто єдина вакцина. Окремо від коклюшу вакцини немає.
Дізнатися про кашлюк більше ви можете у програмі «Ваш консультант».